Нам nie można żyć, udaje dzień po dniu.
Дай Петровичу.
Jeden mamy dom, na którym czuwa.
В усьому світі мир потрібен всім, і Богом кожному даровано життя.
Давай.
Ми закликаємо, не треба нам війни. І з вірою йдемо в майбуття.
Це больно б'є молоточок. Андрій, це не як думаєш, що це таке? Це простий болт із гайками, які зварили. А що ні? А що я неправду кажу?
Ні, у мене неправду кажуть.
О, ну що таке п'є? Супер.
Więc nowy stwórzmy świat i ty, i ja. Цінуйте, люди, ви життя своє усі, воно одне і в бідних, і багатих.
Шановні краяни, а наше свято не закінчується, адже сьогодні з 18 до 21:00 на центральному майдані Незалежності відбудеться молодіжний вечір за участі місцевих вокально-інструментальних гуртків.
Жителі Сторожинеччини та гості нашого прекрасного міста, ми бажаємо вам мирного неба над головою, рідної землі під ногами і добробуту в сім'ях. Всього вам самого найкращого! Україна з днем народження, з 25-ю річницею! До побачення! Слава Україні!
Не дуже вкусно. То моє вкусніше, вона ще не видно.
3 хвилини пройшло, ще дві.
Дивись.
Так, підтримуємо чемпіона світу хлопками, підтримуємо оплесками, підтримуємо, підтримуємо.
С6. Блін, С6, во.
Oleh Ilika. 3, 4.
Ти на одній руці?
Протягом 7-8 століття ці племена широко розселилися на території Східної Європи.
Ще півтора хвилини.
Землі східних слов'ян простягалися від далекого озера Ільмень на півночі і майже до Чорного моря на півдні.
Ні? Хто би, ти навіть би 20 не зробив руками.
Літописець нараховує близько 15 східнослов'янських племінних об'єднань.
Сірими. Сірими. А вони легенькі. Підніми.
Найбільшими з них були поляни, що жили на середній Наддніпрянщині, сіверяни на річці Десна, в'ятичі на Оці, на західній від полян дереговичі і деревляни.
Та вони ржаві, які взяли з спортшколи просто показати. Ви що, ні? Такі ржаві старі.
По течії річки Західної Оки лежали землі волинян і дулібів. На північному заході з сусідами східних слов'ян були варяги, племена балтів і норманів.
Ще хвилину залишилось. Аж потом смердить, що ні?
На сході й півдні кочові племена хозарів, печенігів, булгар, з яких у східних слов'ян часто виникали зіткнення за контроль над річками, що слугували торговими шляхами до Візантії та країн Сходу.
Смердить потом. Мені да. Мені смердить потом.
Саме з розвитком торгівлі зв'язував початок держави відомий український історик Михайло
Жесть просто.
30 секунд залишилось.
Грушевський. Торгівельні каравани перебували збройної охорони від напасників на суходільному шляху та на Дніпрі, а дати таку охорону могла тільки певна
20.
Я якщо ставить.
організація. Територія сучасної України протягом 7-8 століття була рідною землею для сінотів східнослов'янських племен –
Хто? Хто?
10.
полян, деревлян, сіверян, волинян, білих хорватів, уличів, тиверців.
Я не я тоді не О, десь ото та.
5.
Перераховані в літописі племена являли собою територіально-політичні об'єднання – союзи племен.
О. Скільки?
Ці союзи племен літописець називає княжіннями.
151 раз, похлопали.
На кінець XII століття нові політичні центри.
151 раз. За 5 хвилин ривок.